Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Зйомка поліціянтом на мобілку незаконна. Суд не визнав доказом долучене працівником поліції відео з мобільного телефону, а копія протоколу допомогла виграти у вкрай складній справі. Далі розкрию подробиці та поясню, чому слід обов'язково брати другий примірник протоколу. Для цікавих це Вишгородський районний суд, постанова у справі 363/581/23. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Суть справи. На водія склали протокол за керування у стані сп'яніння, тобто вліпили 34 тисячі гривень штрафу та трирічне позбавлення права керування, бо це була повторність протягом року притягнення до відповідальності. Попри його пояснення, що авто стоїть припарковане біля його під'їзду, поліціянти оформили матеріали за статтею 130 КУпАП, а події зафіксували на мобілку. Зверніть увагу, я не згадав за частину статті, бо далі почуєте, як поліція підробила протокол. Суд і аргументи. Ознайомившись з матеріалами та відео, я зауважив, що відео знято на мобільний телефон, а протокол у матеріалах справи та копія протоколу водія відрізняються однією цифрою, верніше її відсутністю. В поліцейському протоколу вказано частина 2 статті 130, а в копії водія лише стаття 130. Результат. Суд визнав, що відео знято не на портативний відеореєстратор поліції, а на технічний засіб, характеристики якого відсутні у справі, що порушує вимоги законодавства. А також суд встановив, що після вручення копії протоколу водію до нього внесли зміни. На пустому місці дописали частину 2 статті 130. Тобто вони підробили протокол і відправили матеріали до суду, сподіваючись, що все пройде. Але не так сталося, як гадалося. Завжди беріть якісну копію. Тож, по-перше, я раджу завжди брати копію протоколу, ніколи не відмовлятися його підписувати та зазначати обов'язково зауваження. А по-друге, вимагайте саме якісну копію, бо другий екземпляр, який вручається водію, майже нереально прочитати. Він перебивається просто через копірку оригінала. Текст розпливається, і ти одразу згадуєш Правильно, лікарські почерки. А уявіть, якщо водій б не забрав би копію, то платив би 34 тисячі гривень штрафу і 3 роки не керував би. Завжди дотримуйтесь порад, правил і не сідайте за кермо на підпитку. Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.